Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами завітаємо у краєзнавчий музей, місто Івано-Франківськ.
Знайомимося з природою нашого краю, з тваринним світом, пташиним світом. Дуже багато цікавого ви побачите, так? Зараз ми знаходимося перед вітринами, де, власне, представлений найдавніший період в історії людства, який тільки міг бути. І називався він палеоліт, адже тут ви бачите багато що різних камінців. Бачите, так, різні шматочки камінців.
Колекція.
А це, діти, колишні знаряддя праці, тобто інструменти, якими люди послуговувалися у побуті. Так? Ви зараз маєте вдома багато різноманітних знарядь, які допомагають нам в повсякденному житті. Так? Ось, а колись люди за допомогою ось цих каменів е, користувалися також у своєму побуті. І ще стародавні люди полювали ось на величезних тварин, мамонтів та носорогів. Ви бачите на картинці намальований мамонт, так?
Мам.
Оскільки ці тварини були дуже великих розмірів, а люди не мали ніяких засобів, так, ніякої зброї, вони повинні були їх заманити в пастки, велетенські ями, так, які заздалегідь викопували.
Носоріг.
Коли тварина потрапляла в цю яму, їм легше було їх що?
І засипали листям.
Е, полювати, добити, так, також різноманітним, очевидно, камінням.
Вбити.
Ну і дуже багато м'яса, шкір та кісток. Люди також використовували м'ясо в їжу, шкіри і кістки для побуду, так, шкіри для одягу, з кісток та так, ось таки збудували ось е, примітивні житла такі, які ми можемо тут побачити, так?
Яка стріла.
Ось. Ну і діти, у нас в вітрині представлені унікальні такі експонати, справжні зуби мамонтів, ось тут внизу подивіться, справжнісінькі зуби мамонтів, бачите?
Мама, де?
Оцих велетенських тварин, які проживали колись в давнину, так як ми бачимо. А його частина, але ви можете зробити висновок, які насправді велетенські були ці тварини, так?
У мамонта тільки чотири зуби.
Так, мамонти мали мало зубів, причому вони е, харчувалися рослинною їжею, так, незважаючи на свої такі велетенські розміри. Діти, в майбутньому, коли ось бивні, так, побачили всі справжні бивні, бивень мамонта, ось подивіться.
І бивні. Він схожий на дерево.
Е, піз... Так, він є зовсім скам'янілим, він вже не є органічною якоюсь речовиною, так, тому що пройшло дуже багато часу. А потім, діти, люди винаходять лук та стріли, тобто першу зброю. І ось тут ми бачимо стріли та наконечники стріл. І наконечника списа.
Він реально маленький.
Бачите, ось там в куточку? І вони також були кам'яними, так? Вони були із кремнію, але, звісно, вони були гострими, і це значно Надало можливість краще полювати на більш дрібних тварин, на яких, наприклад, на зайців, на лисиць, на птахів, обережно подалі, які можна було полювати навіть на бігу, коли тварина, на льоту, коли птаха летить. Так? Ми бачимо ось такі, знову ж таки, знаряддя крем'яні, так? Ми бачимо тут сітки і грузила, за допомогою яких що можна було займатися риболовлею. Ми бачимо знаряддя праці, які схожі на наші сучасні що? Сокири та сапи, правда? Адже саме ось такими знаряддями колись люди обробляли землю та займалися іншими видами господарювання. І вони є дуже-дуже давніми, так? Шість, а то й вісім тисяч років. Можете собі уявити, коли люди в давні часи виготовляли ось такий посуд, так? Прикрашали його різними орнаментами. На що схожі ці малесенькі скульптурки? Як? Що вони вам нагадують? Нагадують якісь фрагменти, голівки.
Мені на мені схоже на бика.
На бика, на вола, можливо, так.
На іграшок. На пша, на пташку.
На пташку, можливо. Це справді могли бути іграшки ось цих стародавніх трипільців, стародавніх цих племен, так, діток, от, які могли цими іграшками що?
А мені корова. Носоріг.
Гратися правильно, могли бути різні-різні іграшки.
Носоріг.
Ну, у вас тепер зовсім інші іграшки, правда? Сучасні, кольорові, інтерактивні різні, так?
Іграшки електричні на батарейці.
Електричні, бачите, а колись дітки ось гралися такими глиняними іграшками.
Я скажу.
А от проживали люди в таких житлах, в цих вітринах, також стародавні пам'ятки стародавніх племен, які проживали на території металу, які люди навчилися виплавляти, і зброя, ось такі бойові, вірніше, наконечники бойових сокир, хлопці, бачите?
Або й кам'яними. Скелети намальовані. О, ой, це справжні люди тепер.
Ось оці. Відійдіть далі від скла, бо вдаритеся.
А як ними билися?
А в них вставляли ось такі вкладиші, бачите, ось такі палки, хлопці знають, мабуть, так? Схоже на бойові сокири, так? І оцим загостреним уже таким вістрям ось уже могли, як ви кажете, битися, так? Тобто це вже була така згрізна досить е, зброя. А ось, дівчатка, подивіться, як жінки, бачите, макет прикрас прикрашали себе, що різноманітними браслетами, защіпками, як ми бачимо, так? Нашийними прикрасами. Ви, напевно, теж полюбляєте різні браслетики, годинники носити, так? А бачите, це макет сучасної більше кузні. Ви знаєте, що таке кузня, хлопці? Ви знаєте, хто такі ковалі?
Це інструменти коваля?
Так, це елементи, які ви побачили.
Ого.
Зброю, так? За допомогою чого?
Ліхтарик і свічка.
Це старовинна лампа.
Там я ще не став.
Така, звичайно, якщо її запалити, можна.
Її можна на руці носити.
А от дивіться, в печі постійно горів у них вогонь. Для чого? Для того, щоб розплавляти залізо, так, метал. І оцей міх, подивіться, який це старовинний міх, ви ніде, мабуть, такого зараз не побачите. Адже в сучасних майстернях є сучасні застосування, так, прилади. А колись оцим міхом, ви тут так стали, що я не можу нічого показати. Стійте. Оцим міхом роздмухували, так, бачите, він так е, зжимався, роздмухували дим, щоб вогонь в печі постійно горів, щоб була е, одинакова температура для плавлення цього заліза, так?
Тіло вішали. А коли а це
Потім щипцями велетенськими, які ви там бачили, витягували шматок цього заліза розпеченого, клали його на такі наковальні, бачите, металеві. Вони могли бути і більші, звичайно. І вже за допомогою різних інструментів, там молотів, наприклад, так, виготовляли ті чи інші знаряддя, чи зброю, списи, чи мечі, так, які були потрібні, так, які в них замовляли. Оце наконечники бойових залізних сокир, бачите, вони дуже старовинні, тому що вони так, і тому вони в такому вигляді.
Ай! Ні, то забрав. Вони дуже похожі на
А ось тут у нас є е, господарські знаряддя, наприклад, коси, подивіться, оце залізні коси. Ну, ви знаєте, як вони зараз виглядають, також, так? Ось схожі такі, якими так користувалися.
Ей! Прикольні. Е,
Прикольні, ну,
ключі якісь кам'яні.
вони металеві, видно.
Це прекрасно.
А це е, кам'яні пряслиця, за допомогою яких пряли, е, тобто натягували ниточку, це такі, як грузильця були.
О, ножиці! А це робили ножиці?
Натяг, зав'язували ниточку на оце пряслице, воно її тягнуло донизу і вона рівненько так стояла. Так? А оце, де, ну, ножниці, ну, звичайно, це ножниці. Діти, а чи знаєте ви, що це за інструмент такий цікавий? Як ви думаєте?
Це ножниці.
Оце, оце.
Голка.
Голка, не голка. А ви знаєте, що за допомогою цього інструменту, який називається стилус, так?
Ой, а це такі розчіски.
Напевно, знайомий вам, якщо ви зараз користуєтеся телефонами, цими паличками стилусами, знаєте, є такі на планшетах. Цими інструментами діти навчалися письму. Ходили діти в школу. А як вони писали за допомогою них? Брали дощечки дерев'яні, навощували їх воском. А віск – це дуже м'який, ви знаєте, природній плавкий матеріал, так? Який що, бджоли, так, виробляють. Навощували дощечки, гострим вістрям писали, наприклад, букви, так як ви вчитеся. Так.
Ось, а коли закінчувалося місце на дощечці, то зі зворотньої сторони ось оцим такою лопаткою надписи стирали, ось так затирали, вирівнювали дощечку і починали заново писати. Розумієте? Схоже на ваші ручки-стирачки, щось нове з дванадцятого-тринадцятого сторіччя. Кам'яний саркофаг, дуже-дуже давній. В такому зберігалися останки відомого знатного князя, який князював у нас на Галицьких землях, і це князівство називалося Галицьке князівство. А князь був ось Ярослав Осмомисл, дуже-дуже відомий князь, який був похований, і його останки було знайдені в цьому саркофазі в селі Крилос. Це неподалік від нашого міста, власне там, де знаходився колись центр могутнього Галицького князівства. Але зараз цих останків у нас тут немає, звичайно, а зберігаються вони і поховані у соборі Святого Юра, у соборі також у церкві, так? У соборі Святого Юра у Львові. Це дуже-дуже відомий гарно Ну, давайте ми подивимось на одяг князів, бачите? Е, але, діти, звичайно, що це одяг сучасний. Ви бачите, що це сучасні тканини, тому що одяг від дванадцятого сторіччя, тканини, вони всі перегнили, вони не могли зберегтися до наших днів, так? Але це реконструкція, і щоб уявити, який ошатний і багатий був цей одяг, уявляєте, все оце було розшите золотом. Давайте ми пройдемо далі. Як зараз називається наше місто, так? Івано-Франківськ. А знаєте, як воно називалося колись, коли його тільки почали будувати і його заснували? Як? Станіслав, зовсім вірно. Отже, засновником нашого міста був Андрей Потоцький, польський магнат, який назвав наше місто, вірніше, це місто, яке він заснував, Станіславом, на честь свого сина або свого батька, якого також звали Станіслав. І ось подивіться, діти, ви бачите, що наше місто – це макет міста, так? В часи його заснування та побудови воно мало ось таку форму шестикутної зірки і було, що містом фортецею. Хлопці, ви, мабуть, знаєте, що таке фортеця, так? З укріпленими бастіонами, з глибокими ровами, як ви бачите, так? Які були заповнені водою. Котра відбивати напади ворогів, то всередині міста жило своїм духовним, культурним життям. І основною будівлею Міста по центру, ви вже побачили, була міська ратуша. А ви знаєте, що зараз ви знаходитесь саме в ратуші? Звісно, вона перебудована чотири чи п'ять разів. Це наша греко-католицька церква, так, мабуть, ви дуже добре знаєте, це наш головний собор знаходиться е, і досі так на цій площі. Е, Зараз у нас тут сучасний музей мистецтв, це колись теж польський костел був, ще інша церква, а також палац Потоцьких, ось тут, бачите, в кінці. Він зараз у занедбаному стані у нас знаходиться, але зберігся він до наших днів. Підручники. Хто хоче подивитись на підручники, за якими колись на початку двадцятого століття займалися дітки у школах. Бачите, які вони були малесенькі, всі, звичайно, чорно-білі, так? І поміщалися вони запросто ось такий дерев'яний портфелик. Не те, що ваші зараз рюкзаки, правда? А ось такий дерев'яний портфелик був, і дітки з цими підручниками ходили до школи. Хтось мені сказав, що колись, знаєш, колись давнину пів України було море, так? То ви, напевно, знаєте, що колись давнину, десь ще навіть чотири чи більше мільярдів років тому назад, наша планета вся була вкрита водою, так? Ось, але давайте подивимось на карту, дуже цікаву, стародавню, і на місці Подільської протоки, як ви бачите, яка що намальована голубим кольором, а отже, значить, що це тут, звісно ж, так, вода, море. І справді тут колись була територія нашого краю, так? От, і ось наша область має такий вигляд, має такий на карті вигляд у, у вигляді ромба. Ви, напевне, знаєте, ми зараз будемо бачити ще ці карти з вами. І ось оця територія також була заповнена водою. В той чи інший період частково, до половини, більша чи менша частина, але знаходилась під водою. Знахідки вказують на те, що тут справді існувало море. І переконатись в цьому можна, побачивши різні скам'янілі відбитки та скам'янілі морські організми. Наприклад, як морські молюски, які називались амоніти, ось вони такі кругленькі, бачите? Ось внизу також. Отже, самі молюски, звичайно, як живі організми не збереглися скільки років, звичайно ж, правда? Але збереглися оці якраз скам'янілі їхні панцирі. А ось колись дерево, ось такий могутній стовбур дерева, так? Він втратив свої властивості як деревини, теж повністю скам'янів. Подивіться на карту, діти. Ви бачите, що голубим кольором у нас що завжди позначається?
Вода.
Вода. І ось це карта нашого.
Івано-Франківської області. Ви бачите, як в різні періоди вона що позначена більша частина її водою, так? Правда ж таки? Ну і, звичайно, беззаперечним фактом того, що тут існувало море, є знайдені на території нашого краю рештки, фрагменти, так? Одного з найбільших ссавців у світі – це кита, які могли проживати в величезних морях та океанах, правда? Вони і зараз проживають там, де є море, океан. І ось у нас є ребро кита та хребці ось цієї велетенської тварини. Але от на картинці у нас є ем, великорогі олені, печерні ведмеді, бізон, у нас є череп бізона, подивіться, а також фрагменти, вже я вам показувала, зуби мамонтів. Крім того, є дуже багато інших птахів, які до нас або прилітають. Так? От, ви, напевне, знаєте, що є дятли, які що роблять? Лікують дерева від шкідливих личинок. Так? Ось птахи, які до нас прилітають навесні. А чорні лелеки дуже рідкісні, вони зустрічаються також і живуть виключно в лісах. А ось у нас є багато водоплавних птахів, а найбільшим представником водоплавних є лебідь. Лебідь білий та лебідь чорний. Бачите? Ми їх можемо побачити на нашому міському озері.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю. Прийди і всели, і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси.
Оглядовий майданчик розташований на вежі під куполом. Щоб піднятись на вежу, вам необхідно буде здолати сто шістдесят шість сходинок. Так що запасайтесь енергією і витримкою, але результат того вартий. Мальовничі краєвиди, архітектура міста – все це побачите саме там. Але зважте, щоб пройти на майданчик, дуже круті повороти, сходи, дітками старше шести років, адже менші дітки можуть злякатися.
Чи екстремально?
Екстремально.
Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.